Шановні українці, добігає свого кінця дві тисячі двадцять четвертий рік. Він був для нас нелегким. Скажений сусід скидав на нас керовані авіабомби, запускав балістичні ракети, травив хімічною зброєю, фосфорними запалювальними бомбами також. Випробував на нас орешник. Але ми вистояли завдяки Збройним силам України. І це ми все з вами пережили. І маємо змогу запалити новорічні вогні. Також хочу згадати і про успіхи. Це знищення половини, е, Чорноморського флоту Ерефії, це влучні попадання по нафтопереробним заводам на Росії, це дуже добрі влучання по штабам та військовим частинам Ерефії. Є, е, також ще і Курська операція, яка вже триває п'ять місяців. І вважаю, що під час перемовин вона буде дуже важлива, ця частина. Також спортивні успіхи на олімпійських та паралімпійських змаганнях. Ну і, звісно, е, перемогу в-, у нашого боксера Олександра Усика, який присвятив свою першу перемогу батьку, а сам батько родом із Сумщини. Тому також їм всім велика шана та хвала. Наші добрі дрони достають уже до більшої частини на Росії. Наші добрі, е, плавучі дрони Магура нищать їхні кораблі, їхні фрегати, їхні катери. Один скажений карлик зазначав, що йому хочеться двіжу. То двіж уже проходить на території Курської області, двіж є в Белгородській, є в Волгоградській, в Самарській. Уже на, чи в Чечні вже також є, проходить двіж. Тому хочу подякувати Збройним силам України, захисникам та захисницям, енергетикам, людям, які, е, працюють і вдень, і вночі, хліборобам, освітянам, медикам, людям, які наповнюють бюджет та економіку нашої держави, піднімають. Дякуємо вам за це і велика шана та хвала. Тому що коли ми разом стоїмо пліч-опліч, ми незламні, ми непереможні. Все буде Україна! З новим дві тисячі двадцять п'ятим роком, шановні!